Відкривається судове засідання з підготовче судове засідання у кримінальному провадженні 52 021 9 0 42 від 5 травня 2021 року з обвинуваченням Іллєвої Тетяни Григорівни. Вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 364, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти про явку судового засідання.
Судове засідання здійснює прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Іванющенко Олександр Анатолійович, обвинувачена Іллєва Тетяна Григорівна, захисник Гладкий Руслан Вікторович, інші учасники судового засідання. Технічна фіксація судового розгляду з використанням підсистеми Netflix, також здійснюється трансляція на YouTube-каналі суду.
Добре. У нас з'явився судове засідання захисник. Ну, перепрошую. Підготовче судове засідання здійснюється колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Хамзіна, суддів Михайленка, Мойсика, секретар судового засідання Фінько, в судовому засіданні присутні особи, визначені секретарем судового засідання, зокрема прокурор, обвинувачена та її захисник. <clears throat> У нас вперше приймає участь захисник Гладкий Руслан Вікторович. Права та обов'язки вам відомі, Руслан Вікторович?
Так, ваша честь.
Маєте право додатково роз'яснення права на заявлення відводу, маєте право заявити відвід колегії суддів, будь-кому з членів колегії суддів, секретарю судового засідання, прокурору за наявності обґрунтованих сумнівів у їх неупередженості, а також інших підстав, зазначених в Кримінально-процесуальному кодексі України, які вам безумовно відомі. Щодо відводів.
Відсутні наразі.
Наразі відсутні. Добре, дякую. Тобто, чи вірно я зрозумів, що <clears throat> питання до вас обох, і до обвинуваченого, і до захисника, що відбулася фактично заміна захисників внаслідок певних умов, обставин, так, ви підтверджуєте укладання договору саме з Русланом Вікторовичем, все вірно?
Да. Да.
Так?
Так.
Так, ваша честь, дозволите коротко.
Так.
Дійсно, вчора було підписано 9 травня, було підписано між нами договір про надання правничої допомоги. Я вчора в невідкладному порядку направив клопотання до прокуратури щодо надання можливості мені ознайомитись з матеріалами всіх досудового розслідування. Також мною було скеровано відповідно таке ж аналогічне аналогічну заяву до суду, щоб ознайомитися з всіма матеріалами, які наявні вже в суді. Був дуже здивований, що їх вже така кількість, що я думав, там 3-4 тома, а їх вже 30. Сьогодні секретар мене повідомила.
20, 29.
Це ваші попередники.
Вибачте.
Зрозумів.
Напрацювали.
Секретар повідомила, да, я от приїхав на 10-ту, думав, встигну з усім ознайомитися, хоча б їх 30. Ознайомився з першими двома томами вже. Тобто наразі маю клопотання про відкладення розгляду для того, щоб надати можливість мені ознайомитись зі всіма томами, а також з тими матеріалами, які наявні в прокурора, для того, щоб володіти повністю всіма обставинами, документами і належним чином надати правничу допомогу своєму захиснику.
Добре.
Будь ласка.
Клопотання письмове.
Клопотання, так, плюс доказами направлення відповідної заяви також прокурору ще вчора.
Клопотання про відкладення розгляду справи на суду в письмовому вигляді. Захисник його фактично озвучив, просить відкласти на інший день та час судового засідання, надає договір про надання правничої допомоги від 9 травня 2024 року. Клопотання про ознайомлення з матеріалами справи від 9 травня 2024 року направлено до спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Так.
Ну і відповідно до суду також надійшло сьогодні клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Я так розумію, що захисник ознайомлювався, розпочав цей процес, скажімо так, до суду о 10 годині десь прибув.
Так, розпочав ще до засідання, звичайно. Так, і ще хотів би коротко зазначити, секретар повідомила, що є заплановані наступні судові засідання.
Да.
Тобто хотів би відмітити, що 15 травня є засідання наступне на 12:00, але в мене є справа в Борисполі, кримінальна також. Вона там на 9:30 призначена, в принципі, але, як показала практика, ніколи вчасно не відбувається, там суддя, голова суду Вознюк, ну, завжди є накладки. Я от наразі просто не впевнений, чи встигну я повернутися. Якщо я не встигну, я відразу буду просити суд відкласти. Якщо встигну, то буду. Просто я не знаю, наскільки довго затягнеться в Борисполі це питання. Там справа повернулася з експертизи, в принципі, то ну, поки що не можу щось.
То може на ВКЗ підключитися, якщо не будете встигати?
Ну, я не знаю, просто фізичної можливості у мене такої не буде, мабуть. Я не знаю, якщо я буду там в засіданні, ну.
Ні, ну якщо не в засіданні, а якщо ви закінчите
Да.
Ні, якщо на засіданні, ну, щоб
підготовку. Знову в засіданні.
в Борисполі, ви кажете, да?
Бориспіль, да.
Ну, тут теж тривалий час їхати, ну, певний час, скажімо так, до години, наприклад, а може більше, залежить від обставин конкретних, да?
Ну, я розумію. Угу.
Конкретного трафіку.
Ну, крім того, враховуючи, що засідання 15-го, тут вже якби вихідні, і я, ну, дуже сумніваюся в тому, що я встигну ознайомитись з таким об'ємом. Якщо я не помиляюсь, пане прокурор, у вас 20 томів там, да?
Ну, біля 30 томів.
Біля 30 і тут 30, 60 томів ознайомитися фізично і не просто
Да, зрозуміло.
Це ж підготовче судове засідання, вам же ж не треба докази подавати, досліджувати.
відфотографувати. Я розумію. Тобто до 15-го, ну, я просто, можливо, фізично, більше всього, я впевнений, що я фізично не встигну з таким об'ємом матеріалів оволодіти, відфотографувати навіть фізично, не те, що там вивчити.
Тому ну, я дуже наразі я ставлю під сумнів те, що я 15 числа там, ну, можливо, доцільніше буде просити відкласти, щоб і суд не навантажувати, не забирати час.
Не зможете повноцінно.
Ну, тобто наразі маю таку думку. Якщо 15-го складеться, то я буду по факту, тобто вже зафіксуємо, що я встигну до того часу.
Да. Зрозуміло. Підтримуєте клопотання?
Да, ваша честь, я підтримую клопотання.
Добре, дякую, сідайте.
Дякую.
Ваша думка.
Щодо сьогоднішнього відкладення не заперечую, проте прошу врахувати при прийнятті рішення щодо визначення наступної дати, що ознайомлення з матеріалами може тривати протягом усього судового розгляду, і це не повинна бути обставина, яка буде свідчити про неможливість проведення відповідного судового засідання.
Добре, зрозуміло. Так. Добре, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти судове засідання, підготовче судове засідання на 29 травня 2024 року на 12 годину 00 хвилин. А з урахуванням того, що дійсно так погоджуємося з тим, що вам, по-перше, необхідно ознайомитися хоча б з певним обсягом документів, <clears throat> передусім з кримінального провадження. По-друге, не є стопроцентною ваша можливість прийняти участь в наступному судовому засіданні, тому з метою оптимізації процесуального часу як вашого, так і обвинуваченої прокурора, так і колегії суддів визначилась саме стосовно цієї дати. На цьому судове засідання завершено. Дякую всім за участь, до побачення.
Дякую.